Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про 10 книг, які я планую читати цієї осені. Це не всі мої, звичайно, плани. А також в мене є відео по дочитуванню книжкових циклів. Можете подивитись це відео за посиланням внизу в описі до відео. Там є декілька циклів, які я хочу прочитати, дочитати цієї осені. А зараз я вам розповім саме про такі поодинокі книги. А поки що я чекаю на вас внизу в коментарях, мені дуже цікаво, що ви плануєте, можливо, трошки моторошного читати цієї осені. І хочу почати свої плани з моїх книжкових планів на рік. Є декілька книг, які я хотіла прочитати саме восени, коли планувала свій взагалі читацький рік. І перша така книга – це Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. І я, якщо чесно, навіть окрім того, що це книга, яка є в усіх добірках найатмосферніших книг на осінь, і окрім того, що це класика і хто є авторкою, я нічого не знаю і не планую знати. Ось просто це такий мій план. Сподіваюся, що я прочитаю, отримую книгу, хочу прочитати її обов'язково в паперовому варіанті на руки, прочитаю і поділюся з вами своїми враженнями. Також поряд з Шарлоттою Бронте в моїх річних планах живе Стівен Кінг і його «Під куполом». Я зі Стівеном Кінгом так дуже поки що обережно, тому що мені дуже сподобалась його трилогія «Містера Мерседеса». А ось, наприклад, воно в мене викликає питання. Мені 50 на 50 сподобалась його книга «Необхідні речі». І ось його такий черговий товстий роман. Не може він писати такими стандартними книгами на 400-500 сторінок. Ні, 1000 плюс, будь ласка. І я так відкрила, погортала книгу десь місяць тому. І в нас через те, що дуже масштабна книга, є перелік героїв. І тут в переліку героїв є внизу, в кінці самому, після там медичний персонал, пасторська опіка, видатні мешканці міста, немісцеві, видатні собаки. І перше тут Горас пес Коргі. Знає Стівена Кінга, Коргі помре. Я не хочу, щоб помирала собака, будь-яка, тим паче Коргі. Але це Стівен Кінг, і мені здається, що він якраз прям ідеальний на читання восени. Далі також книга з мого плану на рік – це Ребекка Кван і її «Вавилон». Я починала читати цю книгу, здається, Весною у Try Chapter Tech я прочитала, тут в мене навіть досі є закладинка. Я прочитала 32 перші сторінки, це перший розділ. Мені сподобалось, як пише авторка, тим паче досить така цікава тема, як революція і роль мови у революції, взагалі в житті людини, і таке собі ще й фентезі. Мені здається, буде щось дуже атмосферне на осінь. Так, це всі мої були річні плани, які я хотіла прочитати саме восени. І книга, яка вже не перший рік кочує в мене з планів у плани саме на вересень, тому що це Розамунда Пілчер і її «Вересень». Не бачила в нас українською видали чи ні, я бачила, що почали трошки видавати Розамунду Пілчер, але не так, щоб дуже активно. І я в неї читала дві книги. Це «Карусель», це така зовсім маленька, така любовна книжечка, мені сподобалась, і я читала в неї про Різдво. Було дуже атмосферно, мило, затишно, і я щось хочу і такого від цієї книги. Сподіваюся, що це якось буде по-осінньому. Вересень, він досить зазвичай теплий місяць, тому, можливо, ще буде якось тепло, по-домашньому. І сподіваюся, що все ж таки у вересні я прочитаю цю книгу. І наступна книга, яку я хочу прочитати, здається, це авторка N.H. Клейнбаум «Асоціація мертвих поетів». Це така невеличка книга, яка є, мені здається, взірцем такої Дарк Академії. І я хочу її прочитати. З такого жанру, як Dark Academia, я читала тільки Донну Тарт, і, в принципі, мені сама атмосфера сподобалась, а ось друга частина книги, сама там розв'язка, ідея, яку вкладала авторка в книгу, мені не зайшла, але ось атмосфера, саме за атмосферою я йду в цю книгу і сподіваюся, що там буде також ця закрита школа, хлопці навчаються, якісь інтриги, плітки, якісь розмови про високе, про літературу, про мистецтво. Ось щось таке, і прочитаю, розповім, сподіваюся, що сподобається. Далі це навіть не книга, це серія коміксів, які я хочу прочитати. Це Джо Хілл і його «Ключі Локів». Я дивилася серіал, здається, від Netflix, мені дуже сподобалось, там декілька сезонів і прям неймовірно мені зайшло. І я так переглянула, передивилася комікси, вони досить такі моторошні, така темна досить мальовка, тому я думаю, що це буде круто. Так, я знаю основний сюжет про будинок, куди переїжджає сім'я. Це такий родинний маєток, в якому вони ніколи не було, але він залишився від якихось там пращурів. І ось вони знаходять дивні ключі від якихось предметів чи кімнат, і там відбувається просто магія, і, звичайно, там є поганці. Мені сподобалось, сподіваюся, що і комікс мені зайде. Наступне я хочу прочитати, давно я не читала цю авторку, це Дафна Дюмор'є, і вона, мені здається, як ніхто підходить для читання восени. Я в неї вже читала «Ребеку», «Трактир Ямайка», «Козьол отпущення». І я вирішила прочитати цієї осені її збірку оповідань, яка досить відома, має назву «Птахи», і всі дуже нахвалюють цю збірку, що вона досить така моторошна, містична, прям звучить як ідеальний план на осінь. Книга, яка в мене також в планах з минулої осені, це Джоан Гарріс і її «Льодяникові черевички». Це, здається, друга книга, так, друга книга продовження «Шоколаду». «Шоколад» свого часу декілька, там, 3-4 роки, ні, вже, мабуть, 4-5 років тому мені не дуже зайшов, але після цього я прочитала «Ожинове вино» у Джоан Гарріс, і мені дуже сподобалось. І сподіваюся, що ця книга мені сподобається. Чому я її хочу читати саме восени? Тому що тут в нас описується період від, здається, Геловіну до Різдва. Ось. І я думаю, що якраз на Геловін, десь там у листопаді, можливо, візьму цю книгу почитати, тим паче, що Джоан Гарріс дуже така атмосферна авторка, і я сподіваюся, що тут, на відміну від «Шоколаду», буде менше про релігію. Наступна книжка-малишка така – це Енн Фадіман і її «Екслібріс». Це такі роздуми авторки про життя книжкової людини. Як вона живе з книжками, чи живе у книжок, ось як вона з чоловіком живе в цьому світі книг, він також читаюча людина, як вони одружували свої бібліотеки. Ось все таке книжкове тут, тому буду читати, обожнюю книги про книги. Дуже цікаво читати думки людей, які люблять книги, які люблять читати, і щось таке буде малесенькі якісь замальовки з життя книжної людини. І остання книга, до речі, вона, мені здається, також була в минулому році в планах на осінь. Не знаю, як на осінь, але на рік точно було. Я її не прочитала. Умберто Еко «Ім'я Рози» – це такий Досить важкий для сприйняття, кажуть так, детектив. Кажуть, що дуже важко пройти через перші 100 сторінок, але далі вас там чекає якась магія. Ось якийсь інтелектуальний детектив у, здається, 15 сторіччі відбувається в нас, ні, 14-му. Там якесь вбивство монаха, і в нас приїжджають туди священники інші, здається, розслідувати це все, і якось там щось відбувається. Всі дуже хвалять цю книгу, кажуть, що складно, але дуже хвалять. Тому сподіваюся, що я в кінці осені буду також говорити вам, що це складно, але класно. Ось такі в мене книжкові осінні плани. Дуже чекаю на вас внизу в коментарях. Цікаво, що будете читати ви. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!